Вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Віталік Венторіно. Анонс акцій з п'ятого по одинадцяте включно листопада. Анонс акцій. Дякую вам дуже за коментарі, вдячний вам за усю вашу підтримку, величезне спасибі. Анонс буде проходити, як завжди, показую регулярну ціну, а озвучую та вже, яка буде зі знижкою. Починаємо а, огляд із ковбасного відділу, як завжди. А, нагадую ще раз, це анонс для усіх покупців магазину АТБ. А, якщо вас цікавить огляд акцій для власників карти АТБ, в кінці відео буде посилання, натискаєте на віконечко і перегляньте, там теж є дуже хороші знижки на продукти. Зі знижкою буде ковбаска «Своя лінія» до пюрешки а, з м'яса, а, так, е, м'яса птиці, здається, якщо я не помиляюсь. Я заокруглюю копійки в більшу сторону, сімдесят шість гривень за п'ятсот грамів. Знижка сорок відсотків. Зі знижкою сорок відсотків ковбаса салямі баварська «Своя лінія». Ціна за сто грамів тридцять п'ять гривень та сорок копійок. Зі знижкою буде вироб м'ясний, новомиргородський від «Розумний вибір», паличка вагою чотириста двадцять грамів, сорок шість гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде нарізка від торгової марки «Глобино» м'ясний асорті сто вісімдесят грамів за ціною сто дев'ятнадцять гривень. Своя лінія грудинка особлива, ціна за сто грамів, це вищого сорту, тридцять п'ять гривень та десять копійок. Своя лінія сардельки з м'яса птиці австрійські, ціна за сто грамів двадцять дві гривні та десять копійок. Зі знижкою буде салямі фінська, паличка вагою чотириста двадцять грамів, за ціною сто одинадцять гривень акційна ціна. Зі знижкою буде паста від торгової марки «Своя лінія» з копченою сьомгою сто вісімдесят грамів, сорок дві гривні акційна ціна. І знову в акції буде від торгової марки «Норвен» оселедець в олії чотириста шістдесят грамів, сто тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. В акції буде хек тушка за сто грамів по сімнадцять гривень. Своя лінія м'ясо мідій триста п'ятдесят грамів заморожене вісімдесят вісім гривень. Також зі знижкою можна придбати своя лінія коктейль морський заморожений. Вага тут чотириста грамів і акційна ціна сто сімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Левада пельмені фірмові з яловичиною, вага вісімсот грамів, дев'яносто вісім гривень. І також левада пельмені з яловичиною та свининою, а вага тут дев'ятсот грамів, сто шість гривень акційна ціна.
А знижка сорок п'ять відсотків, зверніть увагу. І, звичайно ж, панські мої улюблені від Левада шістсот грамів, п'ятдесят п'ять гривень, також знижка сорок п'ять відсотків. Зі знижкою будуть вареники з картоплею та вершками від торгової марки Рудь. А тут вага вісімсот вісімдесят грамів, сімдесят шість гривень. Зі знижкою будуть від Валесто млинці з манго триста грамів за ціною сорок сім гривень. Зі знижкою буде заморожена піца Альберто чотири сири, триста шістдесят грамів, дев'яносто чотири гривні. В акції будуть чевапчичі з беконом шістсот грамів за акційною ціною сто десять гривень. І зі знижкою буде люля-кебаб п'ятсот грамів за ціною сто десять гривень. Зі знижкою буде стегно куряче, а, так, за сто грамів дванадцять шістдесят. Так, скажіть, чи хтось купує морозиво? Давайте подивимось на морозиво. А також будуть хороші знижки. Зі знижкою п'ятдесят відсотків буде ось цей, а, як сказати, пломбір. Київський пломбір класичний у ріжку і також зі смаком фісташки. Тобто оці два морозива будуть зі знижкою п'ятдесят відсотків. А, так, звичайний тридцять чотири гривні та з фісташкою тридцять шість гривень. Вага морозива сто десять грамів. В акції буде морозиво своя лінія, полуниця факел дев'яносто грамів, двадцять дві гривні. І в таку ж саму ціну буде факел з какао та згущеним молоком. Зі знижкою буде морозиво, а від Рудь чорниця та ожина, знижка сорок п'ять відсотків, тут п'ятсот грамів за ціною сімдесят дев'ять гривень. Ну і, звичайно, молочний відділ. Давайте переглянемо. Я гадаю, що буде Гауда та Радамер. Крем-сир біло, а, так, сто шістдесят грамів, сорок чотири гривні зі знижкою. Плавлені сирочки, а, так, тут сто тридцять грамів вага, вісім пластинок в упаковці, акційна ціна, будь-які п'ятдесят гривень. Сир а, Радамер пластинками, це Польща, а, зі знижкою буде також сто п'ятдесят грамів, шістдесят шість гривень. Також зі знижкою буде салямі, а, пластиночками сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою також буде сир Радамер та Гауда вагою двісті грамів, вони в одну ціну. Будь-який вісімдесят одна гривня. Кисломолочний сир своя лінія триста грамів, п'ять відсотків жирності, п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде сир нежирний кисломолочний, також своя лінія, вага триста грамів, п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Від торгової марки «Злагода» йогурт малина полуниця сімсот п'ятдесят грамів, сорок три гривні.
Так, ось такий смузі, манго, банан сорок шість гривень. І в таку ж ціну полуниця та банан. А йогурт «Злагода» без наповнювачів сімсот п'ятдесят грамів сорок одна гривня. Йогурт «Галичина» карпатський, вишня злаки, об'єм стаканчика двісті сорок грамів, двадцять шість гривень зі знижкою. Також зі знижкою буде йогурт «Суниця манго» двісті сорок грамів, двадцять сім гривень. А йогурт «Галичина» карпатський без цукру один і шість жиру, вага стаканчика двісті вісімдесят грамів і акційна ціна його двадцять сім гривень. І маленькі по сто п'ятнадцять грамів по дванадцять гривень та двадцять копійок. А зі знижкою буде для малечі Агуша, а оцей білакт з пробіотиком за ціною п'ятнадцять гривень та тридцять копійок, а будь-який з наповнювачем вісімнадцять гривень. Знижка сорок відсотків на цукерки «Пташине молоко» від Жако за сто грамів дванадцять гривень та двадцять копійок. Зі знижкою буде ось такий крекер від Рошен, усі три смаки зі знижкою. А вага тут крекера будь-яка сто дев'яносто грамів і ціна також одинакова, будь-який за тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою будуть пряники «Своя лінія» зі смаком абрикосу триста грамів, двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок. І така ж, також вишня, таку ж саму ціну. Зі знижкою сорок відсотків буде ось цей великий шоколад Лакмі від Рошен за акційною ціною сто вісімнадцять гривень. Та шоколад Лакмі великий з цілим лісовим горіхом сто сорок дві гривні. Батончики, а «Своя лінія», вага п'ятдесят грамів, будь-який за дев'ять гривень. Тут є три види. Зі знижкою буде шоколад Мілка, молочний та з полуницею кремом, а будь-який на ваш вибір за акційною ціною п'ятдесят п'ять гривень. Вафлі від торгової марки Рошен, смаки в асортименті, тут сто сорок грамів. Їх акційна ціна двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою будуть пластівці вівсяні дрібнозернові п'ятсот грамів від торгової марки Deluxe тридцять чотири гривні. І також пластівці вівсяні крупнозернові від Deluxe п'ятсот грамів. Таку ж саму ціну тридцять чотири гривні. Зі знижкою будуть ось такі кульки п'ятсот грамів, какао та молоко, «Своя лінія» шістдесят три гривні та шістдесят копійок. І ось такі з какао «Своя лінія», також п'ятсот грамів, шістдесят три гривні шістдесят копійок, в таку ж саму ціну.
Так, в акції буде ось цей великий а, томатний сік із сіллю, літр дев'ятсот від торгової марки День у день, сімдесят шість гривень. Та також зі знижкою будуть мультивітамін Нектар та яблуко виноград День у день. Також літр дев'ятсот за ціною шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок будь-який. Від Біола кровава Мері літрова, зараз буде в акції сорок три гривні та п'ятдесят копійок. Виноград яблуко Біола літровий сорок чотири гривні. Та мультивітамін по тридцять вісім гривень. Зі знижкою буде водичка слабогазована трускавецька та негазована трускавецька. Своя лінія півтора літри, п'ятнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде Кока-Кола два літри, сорок шість гривень та сорок копійок. Водичка лимон своя лінія два літри та водичка оранж також своя лінія два літри, будь-яка тридцять одна гривня та сорок копійок. Зі знижкою буде дволітровий живчик з яблуком, лісові ягоди та зі смаком груші, три види. два літри за акційною ціною, будь-який тридцять три гривні. Зверніть увагу, сорок відсотків знижка буде на цей напій. Півлітровий живчик також зі знижкою сорок відсотків, тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Оболонська водичка зі смаком беліні та полуниця два літри, будь-яка за двадцять три гривні. Холодний чай своя лінія Саусеп нуль п'ять по чотирнадцять гривень. тридцять три гривні п'ятдесят копійок, холодний чай персиковий півтора літровий. А слайси рябчик тридцять грамів п'ятдесят п'ять гривень. Сухарики хрум-хрум по чотирнадцять гривень, є декілька смаків на ваш вибір. В акції будуть чипси від своя лінія сто десять грамів, смаки також в асортименті двадцять сім гривень та двадцять копійок. Кетчуп від торгової марки Оліс лагідний або шашличний двісті п'ятдесят грамів по двадцять гривень. Оліс солодкий чилі, соус сто вісімдесят грамів двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Соус від Густо часниковий сто вісімдесят грамів двадцять три гривні. Соус Густо сирний також сто вісімдесят грамів двадцять чотири. Зі знижкою будуть ананаси кільцями у сиропі сімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок.
п'ятсот шістдесят грамів. Зі знижкою скумбрія своя лінія, а з додаванням олії п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок, двісті сорок грамів. Сардина в томатному соусі своя лінія сорок шість гривень. Сардина а з добавленням олії сорок чотири п'ятдесят. Сардина своя лінія бланшована в олії сорок сім гривень. Гірчиця медова з медом та корицею від Щедро сто двадцять грамів по чотирнадцять гривень. Цього разу в акції буде майонез від Щедро, Провансаль, подушка вагою триста грамів, тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. В акції буде від Щедро майонезний соус салатний триста грамів, двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде кава зі Львова львівська традиційна двісті сорок грамів, сто п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Кава еспресо класична зі Львова двісті сорок грамів, сто тридцять гривень. Кава пупа мелена двісті п'ятдесят грамів, двісті сорок три гривні. Кава в зернах еспресо італьяно кілограм шістсот сорок гривень. Так, це кава пупа також в зернах. Тут цілий кілограм арабіка шістсот шістдесят шість гривень. Ну і ціна. Я маю на увазі, що три шестірки. Також зі знижкою буде Якобс, а в зернах кілограм сімсот гривень зі знижкою. Зі знижкою буде кава Якобс Монарх розчинна у склі, а тільки вже вага тут трішки більша, сто дев'яносто грамів. Я маю на увазі, що перед тим була акція на маленьку, на маленьку у склі була акція. триста десять гривень зі знижкою. Якобс розчинна кава Монарх двісті грамів, двісті вісімдесят гривень зі знижкою. Зі знижкою буде капучино з ароматом Мілка від Якобс. Вага тут п'ятсот грамів, якщо була, так залишилась. п'ятсот грамів, сто сімдесят гривень. В акції буде Якобс Еспресо кава мелена двісті тридцять грамів, сто п'ятдесят гривень. На всю лінійку знижка сорок два відсотки. Цього разу в акції буде чай від Deluxe, а, чорний з ароматом бергамота та з квітами жасмину. Вага чаю сто грамів. І там, і там акційна ціна на нього будь-який за п'ятдесят шість гривень.
Зі знижкою чай буде пакетований Ловаре, двадцять п'ять пакетиків. Є чорний з бергамотом асорті, а чорний також асорті, різні пакетики, та зелений асорті. А будь-який можна придбати за акційною ціною сорок дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Ловаре також а, чай буде в акції. Ось цей ягідний джем, двадцять чотири пакетики за сорок сім гривень. Давайте швиденько подивимось ціни на вина і підемо на побутову хімію, там дуже хороші знижки. А зараз в акції буде будь-яке вино Круз, торгова марка, а літрова це Іспанія, червоне, біле, солодке і так далі. О, то, тобто будь-яке, я вже сказав, за ціною сто сімнадцять гривень, також будь-яке. Так, вино Болград, Шато, червоне напівсолодке, шістдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. В акції буде вино ігристе біле напівсолодке, сто шістдесят три п'ятдесят. Ріслінг Леонард біле напівсолодке, сто тридцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. В акції буде крупник нуль сім, сто двадцять вісім гривень. Йогермейстер нуль п'ять, триста тридцять сім гривень. Ось цей набір Бейлс, чи Бейліс, як він правильно. А зі стаканом нуль сім, триста двадцять дев'ять гривень. В акції буде напій із ромом Шипмастер нуль п'ять об'єма, сто тридцять дві гривні. В акції буде пиво Гараж, а дивіться, полуниця та лимон. А тут вже навіть нема нуль п'ять, трішки менше. Акційна ціна на нього тридцять одна гривня, будь-яке. Повна діжка, м'яке та оксамитове, двадцять три гривні п'ятдесят копійок, будь-яке. А зі знижкою буде оболонь світле, об'єм два літри триста п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят чотири гривні зі знижкою. В акції буде львівське м'яке, літр сто, сорок п'ять гривень. А зі знижкою буде чернігівський лайт, об'єм тут майже два літри, за ціною п'ятдесят шість гривень. Оболонь преміум чотири по нуль п'ять, сто дві гривні. Також зі знижкою буде чернігівське біле нефільтроване, сорок гривень та п'ятдесят копійок. Дивіться, зі знижкою буде шейк, але тільки два види. А, оцей секс і бора-бора по триста тридцять мілілітрів, двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. І як я обіцяв, хімія, дуже хороші знижки на побутову хімію зараз будуть в магазині А Т Б. Крем для очищення Сіф Актив Лимон п'ятсот мілілітрів, шістдесят сім гривень. Також буде в акції Сіф Спрей Антиналіт п'ятсот мілілітрів, сімдесят сім гривень. В акції буде порошок Гала Автомат, а, так, кіло вісімсот, двісті п'ять гривень зі знижкою. А зі знижкою буде Wash and Free Power Deluxe, це універсальний гель для прання вагою два кілограми, вісімдесят п'ять гривень зараз в акції буде.
А зі знижкою, зверніть увагу, я знаю, що багато в коментарях а, користуються, писали в коментарях оцим а, кондиціонером Тізорі. Тут сімсот шістдесят мілілітрів за акційною ціною сто двадцять дев'ять гривень. За тридцять дві гривні можна придбати Містер Мускул для прочищення труб. Містер Мускул для скла та дзеркал, спрей п'ятсот мілілітрів, вісімдесят гривень. Зі знижкою буде засіб для миття посуду день у день, літровий, є алоє, є лимон, пляшка з дозатором, будь-який п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. Або ж можна придбати ось такий самісінький, тільки вже змінний. Якщо маєте пляшку, купуйте оцей, це дешевше буде, просто переливаєте у свою пляшку нуль п'ять. Також є два аромати, а будь-який можна придбати за акційною ціною двадцять п'ять гривень. І хто полюбляє мило Dove, можна придбати зі знижкою, це тверде сто тридцять п'ять грамів, будь-яке за сорок шість гривень. Тут є рожеве, зелене та класичне оригінальне. А зі знижкою буде кремовий гель для душа від Дікора, дуже хороший ароматний, чотириста мілілітрів, вісімдесят чотири гривні. Зі знижкою буде Old Spice дезодорант. Зверніть увагу, тут об'єм двісті мілілітрів, тому що є ще менший сто п'ятдесят мілілітрів, а саме оцей буде в акції. Акційна ціна на нього буде сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою будуть підгузки для дорослих, а своя лінія, розмір М десять штук, сто тридцять три гривні. Та розмір L, також десять штук, сто п'ятдесят чотири. Зі знижкою буде жіноча гігієна Bella, двадцять в упаковці. шістдесят дві гривні акційна ціна. А Bella Perfecta Blue шістнадцять штук, п'ятдесят дві гривні. Зі знижкою Bella Panty Classic двадцять штук, двадцять сім гривень. Та Bella Teens двадцять штук, двадцять шість. В акції буде папір туалетний Сніжна панда двошаровий, чотири штуки в упаковці, сорок чотири гривні та п'ятдесят копійок. Знижка сорок відсотків буде. Серветки антибактеріальні, своя лінія шістдесят штук в упаковці, двадцять вісім гривень. Вологий туалетний папір в упаковці п'ятдесят штук, тридцять гривень. В акції будуть рушники, а, рушник точніше. Так, від своя лінія, тришаровий, тришаровий, акційна ціна сорок сім гривень. Зі знижкою зубна паста Sensodyne сто мілілітрів, відбілююча вісімдесят п'ять гривень. Sensodyne сто мілілітрів щоденний захист вісімдесят гривень. Та Sensodyne щоденний захист вагою шістдесят п'ять грамів сорок три гривні та п'ятдесят копійок. Пронамель зараз також буде в акції, це, а, мультизахист сто мілілітрів вісімдесят вісім гривень.
І, звичайно, подивимось для пухнастиків, що буде в акції. Я гадаю, що акції деякі на корм буде подовжено, а скажу те, що буде новий зі знижкою. дев'ять гривень шістдесят копійок, пауч пакети мяу. Паличка для котиків, клуб чотири лапи, одинадцять гривень. Сухий корм для собачок, п'ятсот грамів, клуб чотири лапи, п'ятдесят сім гривень зі знижкою. Все, я вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!